Всі ми знаємо слово термос, але чи знали ви, що воно походить саме від назви цього бренду? Сьогодні у нас на огляді представник легендарної родини Thermos THERMOcafe Classique. Вітаю на каналі! Вибір термоса сьогодні – це справжня лотерея. Можна купити дешевий і отримати холодний чай вже за 2 години, а можна переплатити за бренд і не побачити різниці. Сьогодні я з'ясую, до якої категорії належить ця модель. Трішки історії. Як з'явилася назва термос? Назва термос походить від грецького слова термос, що означає теплий, гарячий. Наприкінці 19 століття був винайдений вакуумний скляний посуд, який зберігав тепло. У 1892 році це зробив фізик Джеймс Дьюар, але він не запатентував винахід. У 1904 році німецька компанія почала масове виробництво таких колб і провела конкурс на назву. Перемогла коротка й вдала назва – термос, тобто теплий. Продукт став настільки популярним, що слово термос в англійській, українській та багатьох інших мовах почали вживати як загальну назву предмета, а не лише бренду. Так з'явився наш термос. Тож, якщо ви шукаєте надійний термос для кави в авто чи чаю у поході, дивіться це відео до кінця. Поставляється в картонній коробці, на якій зазначена його місткість. Інформація щодо бренду та місткості також нанесена на самому термосі. Він має блискучу глянцеву поверхню, покриту емалевим покриттям. Матеріал корпусу та колби – нержавіюча харчова сталь, між якими знаходиться вакуум для зберігання тепла. Хоча виробник не вказав марку сталі, але, мабуть, це 304 сталь. Обіцяють збереження тепла до 12 годин та холоду до 24 годин. Зверху знаходиться кришка-склянка, яка відкручується проти годинникової стрілки. Для герметизації використовується корок без кнопки клапана зі стрілками, що вказують напрямки відкривання та закривання. Через відсутність кнопки клапана ця модель значно дешевша, ніж ті, у яких передбачена така конструкція. Корок відкручується туговато. На нижній стороні міститься силіконове кільце, яке виконує герметизацію. На корку міститься проріз, тому для того, щоб налити чаю чи кави, достатньо трішки відкрутити його. Довжина термоса приблизно 24,5 см, діаметр нижньої найширшої частини близько 6,7 см. Вага майже 294 грама. На мою думку, якщо півлітровий термос буде тримати температуру гарячої води хоча б 10 годин, то він вартий уваги. Проведу тест. Заллю кип'яток та залишу десь на 10 годин. Так ми дізнаємося, чи втримає він температуру, яку обіцяє виробник. Також розберемося, чи не протікає він, і чи вартий цей термос кожної витраченої гривні. Замірюю температуру кип'ятку.
Маємо результат 97 градусів Цельсія. Ні біля корка, ні знизу термос не протікає. Буду розпочинати. Зараз неділя, 11 січня, 0 годин та 32 хвилини. Запускаю секундомір. Пройшло вже понад 10 годин. На цей момент 11 січня, 10 година та 39 хвилин. Найбільші втрати тепла спостерігаються в області корка, як і у всіх інших виробників. Відкручую корок і буду вимірювати температуру. Вона поступово зростає і зупиняється на відмітці 72 градуси Цельсія. На мою думку, результат хороший, особливо для термоса на пів літра. Літрові моделі будуть тримати температуру ще краще. Плюси. Гарантовано тримає тепло, якісні матеріали, зручність, надійність бренду, відсутність у напоях будь-якого стороннього присмаку. Мінуси. Для мене головний мінус – це глянцеве емалеве покриття, яке, скоріш за все, швидко втратить зовнішній вигляд. Решта влаштовує. На мою думку, термос хороший. Краще купити один раз дорожче, ніж два рази дешевше, а тоді ще раз дорожче. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!